Це таке щастя. Їхати додому.
Співачка Альона Альона нарешті повернулася додому. Вона розчулилася майже до сліз, коли побачила батьків серед натовпу журналістів.
Батька, мамка! Батьки приїхали! Клас! Оце сюрприз! Клас! Дякую, я зараз плакати буду. Ми таке пережили.
Ви знали, що батьки Ви зараз
Ні, не знала. Це так приємно.
Також Альона скористалася можливістю та звернулася до українців, щоб вони донатили на відновлення зруйнованої ворогом Великокостромської гімназії.
Дякую, донатьте, будь ласка, на відбудову Великокостромської школи. Ми не зібрали всю суму поки що, дуже сильно треба. Дуже хочеться, дітки дуже чекають, що ми відбудуємо школу.
Також Альона відповіла на питання, чому вона приїхала одна в Україну без Jerry Heil.
Джері поїхала на Каннський фестиваль, вона там буде виступати. В неї також відповідальна місія, тому я повернулася одна.
Реперка розгорнуто відповіла, як відреагувала на оцінки журі та на другий порядковий номер у фіналі, на яке їх поставили продюсери Євробачення.
Так, ми задоволені. Перш за все, з тим, що нам дали другий, другий порядковий номер. Це перше. По-друге, з тим, що ми виграли два роки тому, це було нереально просто пробиватися. Ну і з тим, як журі такі нам бали поставили, ви самі все бачили. Відповідно, що ми ввійшли в тройку лідерів, це прям вау, це показник того, що всі українці вміють об'єднуватися. І те, про що була наша пісня, саме про об'єднання, воно спрацювало. Люди об'єдналися і подарували нам третє місце.
З перших вуст ми дізналися, як відреагували організатори Євробачення на футболки з написом «Звільнити захисників Азовсталі» та заклик Альони та Яни в кінці виступу «Мир та свободу для України».
Unity for the world! Peace and freedom for Ukraine! Не вирішили не ризикувати, не вдягати на артистів. Чому? Щоб ви розуміли, такого шмону не було ніколи. Це, по-перше, якби нас дискваліфікували, оскільки її одягли учасники команди, то могли б їх забрати з залу, а нас би залишили все одно. Бо якби дискваліфікували нас, в наступному році взагалі б не пустили. Щоб ви розуміли, там таке було, там заклеювали будь-який напис, заклеювали будь-який бренд, якщо в тебе десь на нігтях, на обличчі. Тобто аполітичне пресування було дуже велике, не дай Бог якийсь заклик. І ми от, ризикуючи тайком, вирішили всі отакі повдягалися. Ой, вибачте, ми ж не можемо, типу, як артисти, зійти зі сцени, там нікого не пропускають. Ти в грінрумі, тебе не випускають, тобі нічого не можуть принести. Просто все жорстко, і наші такі просто в один момент, ми давай всіх обнімати отак просто. Але ми зробили це, і нас не...
Таню Муіньо також в Україні і в своєму інстаграм виклала залізничний вокзал, де ми чуємо пісню «Тереза Марія».
Коли приїхала до батьків додому.
Яке щастя! Це я матері квітки дарила з мила. Стоять просто в вазі. Там мій вазончик мама пересадила. Там є один мій вазончик. І розсада, дивіться, на які вже повиростали і заморозки прийшли. Ну як же ж таке може бути? Ну, ну, ну що це робиться?